Не скручували, чесно?
Ні, я не знаю, де скручують просто.
А вона грязна, що біля неї ставати? Ти б хоч би помив її, то я знаю. А сіра то взагалі там один.
Ну, от вам взагалі подобаються шкоди?
Це конкретно це більше для молодого хлопця.
Таких
Це дизельно вже пенсіонеру брати, а ця машина їде гарно.
в ліс заїдете, там шашлички пожарити <laughs> на озеро.
Ліфтбек відкривається, все,
Так, тобто,
Да, мангальчик там лазить дуже гарно так.
полягали всі, покривальчико застелили. Ну куди, ну ви що?
ну,
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на автомобілі марки «Шкода» різної комплектації та стану. А також запитаємося в продавців, чим особлива і чому така популярна ця марка авто. Чорна «Шкода Октавія» 2007 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра бензин. І зараз ми сядемо в салон та подивимося, що цікавого є всередині. Сидіння у нас виконані у чорному кольорі, а також зроблені з тканини. Тут у нас є двохзонний клімат-контроль, шестиступінчата ручна коробка передач. Також у нас є електросклопідйомники для чотирьох дзеркал, чотирьох дверей. Тут також продавець нам розповів, що є підсвітка спідометру і всієї панелі перед водієм. Також є мультимедіа для флешки і можна підключати по блютусу від телефону. Також є ще одна камера невеличка схову для різних деталей, тут бардачок. В принципі, машинка хороша, можна брати. Розкажіть, будь ласка, про вашу машину, що в ній особливого і чому вона зараз така популярна? От, наприклад, їх дуже-дуже багато на дорогах.
Ну, це група ВАГ. Volkswagen, вони всі. Volkswagen, Audi, Шкода, якість класна, двигуни. Тут 2.0 FSI стоїть, то дуже надійний, класний двигун. Ще MPI, вони більш надійніші. Ну, вже якщо брати турбірований бензин 2.0, вони довго не виїжджають. В принципі, машина хороша. Ну, конкретно в моїй, що хорошого, вона пробігу 193 тисячі рідного.
Не скручували, чесно?
Ні, я не знаю, де скручують просто. Так, бачите.
машина на українській реєстрації ще від офіційного дилера в Україні, тобто, ну, один власник.
Да. Її тут купували.
Та, тобто вона не є ну, там, за кордону пригнана. Але так, взагалі, машина бензинова на кожний день для того, щоб їздити по таких.
Ну, це конкретно це більше для молодого хлопця. Це дизельно вже пенсіонеру брати, а ця машина їде гарно. Ну,
А от я знаю, що в більшості «Шкоди», більш старіші такі моделі, вони не оцинковані, у них є корозія. Ваша оцинкована?
це конкретно моя, да, але цих років ні, не оцинковані.
Тобто ви саме самостійно оцинковували, так?
Да, да.
Ціна народна. Тобто ціна така, щоб ми, ну, тобто, купили, сіли, поїхали, їздите кожен день машиною, не переживаєте, що, ну, в ліс заїдете, там шашлички пожарити на озеро.
Ціна договірна, почнемо з того. Ліфтбек відкривається, все,
Так, тобто,
Да, мангальчик там лазить дуже гарно так.
полягали всі, покривальчико застелили. Ну куди, ну ви що?
ну,
Можна навіть в ній прямо жарити, машина така хороша.
темний салончик, якщо розлєти там якусь стопочку десь на сідушках, навіть не буде замітно, чесно.
Звичайно.
Та Шкода Октавія 2010 року випуску в універсалі. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. Пробіг 256 тисяч кілометрів. Зараз ми також сядемо у цю машинку і подивимося, що є всередині. У цій машині у нас є двохзонний клімат-контроль, а також мультимедіа разом з екраном. Тут є мультируль, дуже класний, зручний і ручна коробка передач. Авто виконане у чорному кольорі, сам салон і сидіння. Сидіння у нас тряпчані. Яскраво-червона Шкода Фабія 2009 року випуску. Також продавець стверджує, що ця машина свіжо пригнана, не бита та не фарбована. Чорна Шкода Суперб 2004 року випуску у седані. Об'єм двигуна 1,8 літра дизель. Пробіг 264 тисячі кілометрів. Вартість такої машини 4800 доларів. Білосніжна Шкода Фабія 2008 року випуску. Вона є дуже економна. Об'єм двигуна 1,4 літра бензин. Також в цій автівці є задні парктроніки, що є дуже зручно. Пробіг зовсім невеличкий – 170 тисяч кілометрів. За таку автівку просять 5300 доларів. Синя Шкода Октавія А5 2010 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра дизель. У цій автівці шестиступінчата механічна коробка передач. За цю машину просять 8500 доларів.
Чорна Шкода Октавія в універсалі, пригнана зі Швейцарії. 2008 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра бензин. За цю автівку просять 7300 доларів. До слова, салон машини зроблений з білої шкіри. Чорна Шкода Октавія в універсалі 2003 року випуску. Об'єм двигуна 1,9 літра дизель. Продавець стверджує, що в цій машині є кондиціонер, клімат-контроль, а також 4 склопідйомники. Машина на механічній коробці передач шестиступінчатій. За цю автівку просять 5050 доларів. Біленька Шкода Фабія в хетчбеці 2014 року випуску. Пробіг тут невеличкий – 163 тисячі кілометрів. За цю автівку просять 5900 доларів. Ще одна білосніжна Шкода Фабія, але вже в універсалі 2010 року випуску. Тут пробіг трішки більший – 268 тисяч кілометрів. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю автівку просять 6100 доларів.
А вона грязна, що біля неї ставати? Ти б хоч би помив її, то я знаю. А сіра то взагалі там один.
Ну, от вам взагалі подобаються Шкоди?
Ні, ніколи не мав і не хочу мати.
А чому?
Тому що во, Рено, Пежо, то нормальні машини.
А Шкода чим погана?
Погана, бо то дорога в обслуговуванні машина.
Що, серйозно?
Да.
Але чому їх тоді так багато на дорогах?
Не знаю, бо люди люблять їх, напевно, але не всі.
Подобається вам взагалі автомобіль Шкода?
Улюблений мій автомобіль.
А чому саме? Що в ньому такого особливого?
Кайфую просто від їзди. 2 літри на автоматі, 136 кВт, 20-го року зараз приїхав, то просто повноприводний. На Алькантарі, на чорному потолкові, типу. Класна машина. Ну, VRS, ще тим паче, то
А чому от вони такі популярні, їх дуже багато на дорогах?
мій автомобіль.
Дуже надійні?
Звісно.
А чим саме от вони якісь противоударні, не знаю.
Ну, немає проблем з ними, типу, технічних. Типу, якщо, наприклад, автомат, цей, якщо в старіших моделях 12-го року DQ250 коробка, то вона переключає настільки обалденно. Ну, сама ідеальна коробка, яка може бути, типу, з автомата, типу, краще немає. Ти не відчуваєш ніякої там, коли там газуєш, вона настільки плавно переключає, ти не відчуваєш там різниці, коли там 2000, там 2,5 оборотів набирає тахометр.
Ти все не відчуваєш, вона так плавненько переключає.
А у вас якого року Шкода?
В залежності на якій зараз я катаюся. 12-го року на автоматі я від неї, ну, задоволений, дуже задоволений.
А от кажуть, що шкоди більш старіші, вони не оцинковані, в них є корозія. У вашій машині є корозія?
Звісно, як в любій шкоді, вони, типу, це їхня одна з проблем, але далі все. Ну, звісно ж, ззовні ти на неї дивишся, вона не така красива. Дивишся на інсігнію, інсігнія взагалі, ну, лялечка зовнішнього вигляду. Але технічно, зі сторони надійності,
Як ми бачимо, на Луцькому автобазарі є дуже і дуже багато шкод різної комплектації, вартості та стану. А тож, хто бажає собі таку автівку, приходьте, збирайте гроші та купуйте такого залізного коня.